Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 21 листопада 2023 року ми в Трускавці. Зараз знаходимось по вулиці Суховоля, тут де верхні бювети, біля санаторію Кристал. І йдемо зараз в сторону відпочинково-оздоровчого комплексу Шале Грааль і зайдемо на територію санаторію Джерело. От бачите, погода сьогодні така собі. Добре, що дощ не падає, ні сніг. Температура плюс 8. Зараз, друзі, ми вже біля відпочинково-оздоровчого комплексу Шале Грааль. Написано, що тут приватна територія. Ось такий гарно виглядає. Не знаю, пишіть в коментарях, хто тут відпочивав. Напишіть, як тут сподобалось, не сподобалось. З вигляду виглядає все гарно. Чисто прибрано. Зараз ми заходимо вже на територію санаторію Джерело. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Давайте разом будемо просувати український контент. Територія дуже велика санаторію Джерело. Санаторій Джерело – це спеціалізований дитячий заклад Міністерства охорони здоров'я України. Тут лікуються діти віком від 6 до 16 років. Тут великих три корпуси є. Ясно, він державний і діла до нього нікому немає. А так просто трохи підтримують. І на тому добре. Бачимо, що тут колись був, напевно, такий амфітеатр для дітей. Який є в Східниці великий для людей, для дорослих там. А тут, напевно, просто дитячий такий був. Ми бачимо, що все заросло і занедбане.
Також, друзі, мене там в попередніх відео писали в коментарях, що людина не зрозуміла там на рахунок працівників, які там мало отримують зарплати. Ну, я вам скажу так, що в державних закладах, ну, там підняли зарплату і медсестри мають там в районі 11 тисяч, лікарі, відповідно, там більше. А приватні медустанови, готелі, оці всі відпочинкові комплекси піднімати своїм працівникам зарплату не спішать, навпаки, вони там переводять їх на погодинну роботу і на півставки, а ставка в них рахується мінімальна зарплата, щоб ви знали і розуміли. І за що тут мають люди виживати в Трускавці, то просто ви ж приїжджаєте, ну, відпочивати, ціни, бачите, які захмарні. Платите великі ціни за все, а власник того чи іншого закладу своїм підопічним не поспішає піднімати зарплати чи там, можливо, якісь премії видати. І так люди привикли і працюють то в одному закладі пару годин, то в другому біжить заклад і ще десь торгує на ринку, напевно, і отак крутяться, вертяться, живуть, то їдуть десь в Польщу підзаробляти в відпустку свою, зауважте, не їдуть в відпустку відпочивати, а їдуть заробляти гроші. А ще там було питання, що квартири, хто купує квартири. А квартири зараз, ну, от коли війна почалася, і ці люди, які там переїхали зі Сходу, із Києва, і з Дніпра, і з Харкова, і багато тут викупили практично всі вільні квартири. Також місцеві купляють, які, наприклад, мають там по декілька квартир. Вони їх здають, відповідно, на тому заробляють гроші і далі знову вкладають гроші в квартири. І так виходить, що одна людина може мати і 10, і 15 квартир в Трускавці. Бачите, друзі, який тут... Я ще всю територію не показав цього санаторію «Джерело», але територія вражає, дуже велика. Якби це був якийсь приватний, наприклад, санаторій, то я думаю, що тут би навели і порядок, і взагалі тут можна аквапарк побудувати на цій території.
Ну, могли би і для дітей побудувати аквапарк. І зоопарк, і все, що хочете. Лиш бажання. Лиш бажання потрібно і гроші, я думаю, що держава має. Йдемо вже, вертаємось назад. Думав, пройдуся туди до Ріксоса, але там зараз стежка болото. Зайдемо іншим разом, з іншої сторони. І знімемо відео там ще про Молдову і Батьківщину, давно там вже не був. Цікаво мені, друзі, всі коментарі читати, які ви пишете. І також дякую тим, хто я деколи не встигаю відписати на коментар, а люди вже мої підписники, я так розумію, або глядачі відповідають за мене, також дякую окремо. Завтра вже обіцяють нас -2 в день і сніг. Так що сьогодні ще трошки тепло, а завтра вже буде холодно. А, і ще один коментар читав за той хмарочос. Ну, я так розумію, друзі, що його будували, будували, а почалося, ну, Майдан почався в 13-му році, і в 14-му там ж АТО була війна. І я так розумію, що власники щось їм не вийшло, чи закінчились кошти, ну і самі розумієте. Будівництво припинилось, так як в Трускавці декілька таких є великих будівель, що будували, будували швидкими темпами, а далі щось, чи власник, той інвестор, чи роботу поміняв, чи гроші закінчились, ну, самі розумієте, як в нас буває в державі. Так що, друзі, всім дякую. Нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А всім до зустрічі, гарного настрою і па-па.